Гуляти. Дощик, хлопці. Котики мої. Я маю по дощі з вами ходити тут. Додому. Угу. Дощ. Хто бачив котів, які гуляють по дощу? Полуниці. Малинове дерево. Полуниця все. Тут малинове малина. Малинове дерево. І суниця лісова. Тут теж малина. Але то стара, ми її хочемо викопати, пересадити. Тут ожина, чорна малина.
Була на городі з мамою, допомагала садити суниць, малину. На його грязно ночні. І водила з мамою я щодня в магазин. І мама мені купила такий набір, зараз покажу. Собі такий от набір. Плести браслети. Точніше, мама мені купила. І вона сказала, хочеш, бери собі. Тут неї ножнички є. Є оті, що це щіпки, і дає ще тут якісь кульочки є різнокольорові. Жилка.
Що приїхав? Треба мені.
Ось такий набор собі купила. Плести. Браслети можна з нього будуть є ще щіпки для браслетів. І жилка, що плести.
Вона живе, як хоче, міняє дні на ночі, у неї гарні очі, що марять так мене.
Не гості прийшли.
А.
Я довіряю вам.
Ласкаво просимо.
Добрий день.
Добрий день.
Хто там у саду?
Фірдевс Ханим з гостею Севіль Ханим.
М, швидко, Бюленте, швидко, щоб не побачили нас.
А для нас є печиво?
А як же? Зараз покладу, а ви перевдягайтеся.
Тихіше, ти як мала дитина.
Я знаю, чому ти не знайшла кавалера, бо ти злюка.
Помовч нарешті.
Доброго дня вам.
Уже забрали?
Так.
Моя сукня готова, Бюленте.
О, дуже гарно. Але шкода, що нема кавалера.
От противний.
Е.
Дуже дякую, мадмуазель. Дуже дякую.
Носи на здоров'я.
Мій смокінг на випускний ви будете купувати, заздалегідь попереджаю.
Домовились.
Заздриш.
Ні, ви вже ні, все.
Сукня справді дуже гарна.
Ви вже нічого не воду.
Якби ж ще кавалер був.
Хватить.
Бюленте.
Все.
Я не знущаюся, цього разу серйозно кажу.
Хватить. Що ж там робиш?
Я вас дуже люблю, мадмуазель.
Що? Хочеш водички?
Я тебе теж. Я вас дуже люблю.
На.
Тільки не плачте.
На водичку. Ей, що там миєш?
Ти вже випускниця. Я така щаслива і пишаюся тобою.
Ой, що це?
Я теж.
Завжди будь щасливою.
Добре, помию.
Ти варта найкращого і найпрекраснішого. Хай тобі зустрічаються лише хороші люди.
Машинки не треба стиральної облизувати.
І шлях твій буде світлим.
Маш...
Що сталося?
Машинку стиральну облизує.
Ну, а що?
А я що знаю, що він, ну,
Ти її мити лишив?
Дай Боже вам щасливого майбутнього.
що він задумав, той Джері. Ну.
Мені якесь сільське зимно, де зрання сонце світило, тепер скажи вітер сидить.
М.
Хай уже починають скоріше.
Нетерплячий.
Бехлюль щось запізнюється.
Як можна запізнюватися у такий день?
Приїде.
Молодці, всі просто діаманти.
Дай Боже не зурочити. Зараз перед нами майбутнє.
Бехлюля досі нема. Мені зараз не до нього. Твоїх батьків теж нема. Їхній літак затримали, на жаль, не встигають.
Колись ми теж так вітатимемо Дорука.
Ого, почекай, до цього ще далеко.
А де Бехлюль, Аднане?
Не знаю.
Не бійся мене вже.
Ми й удома його не бачимо. Весь час велів.
Не буду тебе чіпати.
Але іноді буває на фірмі.
Інакше б забули, який він.
О, прийшли.
Нарешті.
Але ж не сам.
Де ви так довго?
Нарешті.
Це через мене зйомка затягнулася.
Ну все, сідайте.
Ой.
Усім привіт.
Що ти?
Привіт.
Привіт.
Вітаю.
Привіт.
Чекай, чекай. Лисиця.
Хвилююся.
Тоді я.
І бал теж сьогодні.
Тобі не можна того.
Так, Ніхаль дуже схвильована.
О, починають.
Шановні батьки і дорогі наші гості, ласкаво просимо на церемонію випуску дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого навчальних років. Перед початком церемонії я запрошую всіх вшанувати пам'ять нашого великого лідера Ататюрка хвилиною мовчання.
Наступний.
Башир Альчі?
Так, командире.
У скільки років ти хворів на туберкульоз?
Кажуть, у три, я не пам'ятаю. Але це в минулому, я здоровий.
Але результати аналізів у тебе не дуже хороші. Комісія вивчила звіти. І за станом здоров'я визнала тебе непридатним до служби в армії. Передай це у військкомат. Отримаєш довідку про непридатність.
Чому? Командире, я здоровий і хочу виконати свій обов'язок.
Таке рішення комісії.
Але я.
Наступний. Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед
Щоб та гінка десь скисла.
М?
На.
М.
Щоб та гінка десь скисла. Зараз противна. А то вже
Грійся ще на сонечко, ще тепло, ти грівся так, грівся, косі. Поки тепло, я гріюся. Привіт, косі, я Джері. Я гріюся на сонечко.
їсти хоче. Мені малесеньке. Морозиво хоче. Це прикольно, правда?
Угу.
Розкрий свої лапки.
Ой.
На.
Так, добре.
На, їж, на. Морозиво хоче. Є надія. Все буде добре. Ти-ти-ти, він морозиво хоче. Ти бачила таке?
Чекай, а ти куди?
Прикольно?
А ти що хочеш? О, все.
Їсти, ой. Полеть. Ну, такі люблять морозиво, значить ласунка справжня, ні? На.
Добре, мало з ласунки метеликом.
Прикольно. Перший раз таке бачу, правда?
Добре?
Їсти хоче. Лазь, маленька, ласточка.
О, все. Ти злякала.
І зараз прилетить. Ласточка, де ти полетіла? Так понятно, кому видно. На цьому показую. На телефон. Відламався. Ви що я, я на ньому нічого не бачу. На купу годин розгорі.
Сюди.
Секатор купили собі нині новий такий файний, так файно ріже. Я не знаю, де я так і не знайшла. Я собі купила, хай собі все буде. Ну, не пам'ятаю. А? Я не пам'ятаю, сто двадцять дев'ять що? Во котик.